Барселона по-рівненськи: на вулиці Симона Петлюри будують проїзд. Так чотири проїжджі частини об'єднають квартал. Нині роботи на цій ділянці дороги на завершальному етапі. Вже поклали асфальт та зробили один з тротуарів. Будують проїзд, аби розвантажити центральну вулицю. Та не всі водії впевнені, що це покращить ситуацію.
Сильно воно не розгрузить, але це доповнительна якась розв'язка, що можна проїхати буде там, не через не тупікова вулиця в центрі.
Здебільшого водії підтримують будівництво проїзду. Сподіваються, хоч у цьому мікрорайоні зникнуть затори. Проте зазначають, будівництво триває занадто довго.
Думаю, що потрібен, правда, його два місяці вже роблять, трошки сумно. Але сполучення між цими двома вулицями я вважаю дуже досить потрібним.
На ту вулицю не виїдеш ні, ні з лівим поворотом, ні з правим. Там машини шнуркують одна за одною. Або світлофор ставити там треба.
Це трошки розгрузиться трохи, бо дуже багато машин, я не знаю, вони приїжджають тут, загорожують дорогу, так там буде. Там може бути розгрузка і там розгрузка. Все-таки дві розгрузки – це вже добре.
Пані Наталія мешкає в будинку неподалік. Каже, найбільше хвилюється не за дорогу, а за дерева, щоб не позрізали.
Я дуже боялася, що вони зовсім оце от зелений цей кусочок знесуть. Ну, постраждала одна тільки ялинка. Оці маленькі будинки, ці маленькі вулички, оце все. Е, я, я не думаю, що оцей ще закуточок сильно щось зробить.
Будівництво не всім до вподоби, комусь заважає шум.
Oh my God, I can't sleep all night.
Я не можу спати вночі.
Zelensky, where are you?
Зеленський, ти де?
All night I can't sleep because of problems.
Щоночі я не можу спати, тому що це проблема. Та дякуючи Богу, тепер усе гаразд.
I said that about now, now it's okay.
Завершити будівництво планують до кінця цього місяця. Тут намалюють розмітку та встановлять обмежувальні стовпчики. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.